Єгиптянин Ахмед Хабіб цитує уривок з вірша українського поета Володимира Сосюри. Юнак 5 років живе в Україні, тут вчиться в медичному університеті. Каже, мова викладання англійська. 3 роки тому він почав вчити українську мову.
Мене звати Хабіб, мені 22 роки, і я з Єгипту.
З Ахмедом ми зустрічаємось в бібліотеці. Сюди він приходить читати вірші. Так, говорить, краще вивчати українську.
В голоду щасливо і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні і наяву. Вітчизну свою Україну, красу її, вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Каже, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну краще зрозумів сенс вірша.
He's talking also about supporting his country in the hard times,
Вірш про те, що українці підтримують свою країну не лише у щасливі миті, а й у важкі.
of course.
Війна в Україні спонукала вивчити українську швидше, розповідає юнак.
I started interacting more with a lot of people.
Я почав спілкуватися з багатьма людьми, почав також вчити мову більше і розмовляти більше. Я вже більше розумію українську культуру і все те, що відбувається в Україні.
Вірші пробує вчити на пам'ять.
Так ніхто не кохав через тисячі літ. Лиш приходить подібне кохання. Some words are just too hard for me because
Деякі слова дуже важкі для мене, адже арабська мова дуже сильно відрізняється від української.
Egypt or in Arabic language is so much different.
Іноземні студенти в Україні навчаються англійською, розповідає викладачка медичного університету Мирослава Пишногуб.
Англійська, так як відповідно до законодавства, і так є така практика в Україні і в інших країнах. Українська мова у них також вивчається, але не в такому великому обсязі і на рівні того, щоб вони могли трішки спілкуватися.
Ахмед після закінчення навчання хоче стати стоматологом. Навчатись йому ще 2 роки. Поки тут, каже, хоче перейти на українську в побуті.
Ваша кава, будь ласка.
Дякую вам. Гарного дня.
Так, приходьте ще.
До побачення.
До побачення.
Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Все, дякуємо. You can drink your coffee.